Рай-Оленівський ставок, 12 кілометрів від Харкова. Колись популярне місце відпочинку у знаменитому пісочинському курортному селищі, нині безлюдне. Навіть у спеку. І не тому, що війна чи небезпечно, а тому, що водоймище недоступне для людей. З боку селища тягнеться забор до самого ставка. З берега, що напроти, де дачі, доступ вільний, але там не пляжна місцина. Занепадати ставок почав з тих пір, як здравницю закрили, а санаторний комплекс Укрпрофздравниці прийшов у приватні руки. За огорожею зводяться котеджі. Місцеві розповідають, що нові власники території колишнього санаторію ще до війни відгородилися від селища, прихопивши і 25 метрів берега ставка, яке, відповідно до законодавства, вважається захищеною зоною і доступною для інших членів громади.
Года 4, наверное. Вони це городять все время. Оце поставили железобетонний забор, оце євро. Його поламали.
Хто поламав?
Ну, хлопці, я знаю хто, я ж не знаю, хто ламав. Короче, уже, а тепер поставили з металопрофіля ось забор. Ну, вже года два. І ганяють, охрана ганяє, ж нікого не пускають на. Вони вважають, що це їхня собственность. А я вважаю, що це собственность народу. Люди, навіть які приїжджали, віддихали колись, появляються тут, приходять, кажуть, а що це, загорожено тут. Ну, нові хазяїва загородили.
Пан Віктор уже й не пам'ятає, коли рибалив чи відпочивав родиною на березі Рай-Оленівського ставка, але стверджує, що ще не так давно можна було прогулятися і берегом, і територією колишньої здравниці.
І рибу ловили, і була і зариблена, і все було тут. І лодки колись були, ну це як санаторій був. А зараз нема нічого. Одні руїни там он, і вони ж нікого зараз туди не пускають, ні. Ну там ні на що й дивитися. Раніше ж люди, ну це года два-три, мабуть, ну, з колясками гуляли ось з посілка ж, з дітворою, з малою. Зараз закрили все, нікого, нічого. Хто тут хазяїн, ніхто нічого не зна. Так, кажуть, що той, той чи той.
Чоловік показує щілину у заборі і стежку до санаторного пляжу, яку місцеві час від часу протоптують, а господарі котеджі не втомлюються її перекривати, ховаючи за огорожею і свою власність, і ту, яку вважають своєю.
Оце привезли, висипали, пожалуйста. Його не було цього. Тут були ветки так, ну, нагорожено так, щоб не проходив. А це привезли машину, ось відсіль завезли.
Та це дурне все. К чому оце, я не розумію. Ну, люди ходили на ставок. Якщо хочете загородити, городіть отак, а ставок хай остається людям. Ну як, всю жизнь ходили, а
За забором некошений луг, занедбаний пляж і зарослий очеретом ставок. За великим рахунком, у таку воду не дуже й хочеться пірнати. Втім, ставок має бути відкритим для доступу, переконані мешканці селища, які погодилися на камеру говорити на тему заборної війни і ставка.
Я туда не хожу, потому как сейчас доступ ограничен. Заборов наставили, вы сами видите, да? И там тоже такая картина. Вот. А ставок, конечно, Рай-Еленовке нужен. Вода нужна всем людям. <laughs> Конечно, я за свободный доступ к воде.
Ну, наверное, хотел бы, чтоб поблизости было место. А то на рощу, ну, вы же знаете, где роща, да? Идти далеко, долго.
У сусідньому Пісочині, куди Максим разом з райоленівськими однолітками бігають до ставка, також і санаторне водоймище. На його березі розташована здравниця, правда діюча. Навіть у будень тут немало відпочиваючих як з числа місцевих, так і приїжджих, зокрема з Харкова. За невелику плату тут можна користуватися облаштованим чистим пляжем, роздягальнями, санітарними кімнатами. Так колись було і в курортній Рай-Оленівці. Про повернення санаторію уже й не мріють, а от за ставок в Рай-Оленівці люди ще готові поборотися. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».